Минула доба стала двадцять другим днем за весь час повномасштабної війни, коли армійці Р Ф не обстрілювали Миколаїв, заявив в ефірі національного телемарафону міський голова Олександр Сєнкевич. Більше про це далі.
Ніч з десятого на одинадцяте серпня в Миколаєві пройшла тихо. Останній обстріл зафіксували вчора о першій сорок.
А миколаївці вчора чули обстріли, але це було за містом. І можна сказати, що з радістю, що це була двадцять друга доба за весь час війни, коли нас не обстрілювали.
Раніше росіяни атакували житлові квартали міста з ракетних комплексів С триста. Однак минулого тижня українські військові розбили ці пускові установки на території Херсонської області. Зараз Миколаїв обстрілюють з далекобійної артилерії «Піон» та реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган».
Вчора вночі нас обстріляли касетними снарядами, і наші фахівці досі і сьогодні продовжують оглядати пошкоджені будинки, бо насправді багато з них просто без жителів, і ми не маємо точ-, точної інформації. Проте можна сказати, що вчора встигли зафіксувати пошкодження у тридцяти чотирьох приватних будинках. Це вікна, фасади, дахи. Це касетні снаряди, які реактивні системи залпового вогню, які випускаються знову ж таки з Херсонської області, і нам потрібно їх також знищити.
Прокоментував міський голова і підготовку до опалювального сезону. За його словами, нині тривають ремонтні роботи на одній з великих котелень, що постраждала внаслідок обстрілу. Загалом до пуску тепла в Миколаєві готові.
Головна проблема сьогодні – це якраз окремі будинки по місту, їх дуже багато. А саме проблема в тому, що після обстрілів чисельних ці будинки знаходяться без вікон. Тобто не просто немає скла, а в деяких місцях вилетіли рами. Насправді в деяких місцях навіть вилетіли двері міжпід'їздні, скажімо так. Тому сьогодні в нас задача – це не просто запуск котельних там чи достатня кількість газу, а сьогодні у нас задача як засклити, ну, будемо так мовити, засклити, бо ми плануємо закривати їх фанерою, О С Б і так далі. Це якраз закрити квартири від вулиці і для того, щоб дати можливість прогріти будинки.
Якщо раніше температурний режим в квартирах під час опалювального сезону був плюс вісімнадцять – двадцять один градуси за Цельсієм, цьогоріч ці показники знизяться. Також в місті планують організувати місця для обігріву. Туди в холодну пору року зможуть переселитися жителі знищених будинків. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.